Мир вам. Так як я обіцяв, сьогодні буде слово про закляті приміщення, там, де живуть нечисті духи, що робити, як позбутися. Багато хто вірить, що достатньо святою водою, там покропити приміщення і духи відійдуть. Але, на жаль, це є неправда. Це є, в основному це є видумка, тому що, запам'ятайте, нечисті духи бояться тільки Духа Святого, все. Це аксіома. Тобто, як не крути, тільки Дух Святий, він, коли ми наказуємо, коли ми виганяємо диявола, ми завжди чекаємо, коли прийде Дух Святий і зробить цю роботу. Наше діло наказати, наше діло вичислити тих духів нечистих, які є, по іменам, і, і то він нам підказує. Тобто наша робота невелика, вся робота – це робота Духа Святого. Наприклад, вчора ми, нас покликала одна матір, щоб вигнати нечистого духа з її дитини. Тобто були проявлення. Ми приїхали, ми досить далеко їхали. І посадили дитину і дивимося, дитина чиста. Тобто ми бачимо, що цей дух, він кочує. Тобто він виходить з дитини і він, коли хоче, входить. І ми, я розумію, що це причина е, по материнській лінії. Тобто я це просто бачу в дусі, як це е, складно пояснити, я це бачу по материнській лінії, що це родове прокляття. І я кажу: мама, а ну ходіть сюди, сідайте за вас зараз будемо молитися. І коли почали молитися за маму, яка ж нас викликала, щоб молитися за дитину, з мами, мами почалися прояви нечистих духів. І він говорить до нас: та я один, сильніший вас двох, тому що я був з напарником. От. І коли ми далі почали молитися, зісходить Дух Святий, і він е, каже: ні, я, я здаюся, ви сильніші. Е, тобто сатана, він визнав поразку, хоча зазвичай він такого не визнає, він, він маніпулює, він обманює. І е, отакі речі. Ми вже думали, що ми все бачили, але часто є отакі запутані історії. О, слава Господу, Дух Святий зійшов, мама звільнилася. Зазвичай, коли вони виходять, то починає боліти голова, вони тиснуть. Тобто вони з якоїсь частини тіла підходять до гори, через горло, тиснуть на голову, коли виходять, голова перестає боліти. Зазвичай це так. Через кашель, через позіхання, через рот вони виходять.
І е, вичислити цих духів саме, я думаю, що це е, таке половина роботи. От. Я завжди думав, для чого я перечитав всі книги Шерло-, про Шерлока Холмса, всі детективи, Агати Крісті. Я розумію, що зараз воно мені дуже пригоджується. Тобто бачити ці речі, які інші не зауважують, щоб побачити, де, в яких деталях криється сатана. От. І е, це до чого я веду, що коли зійшов Дух Святий, все, всі духи нечисті капітулюють. Тому приміщення, щоб освятити приміщення, потрібно, щоб там був Дух Святий. Як, як може бути в цьому приміщенні Дух Святий? Е, при народженні згори, тобто, якщо ви проживаєте в такому приміщенні, має відбутися ваше народження згори. Е, чому в нас, на наших очах дуже часто народжуються згори люди? Тому що дуже просто. Я от згадую своє народження згори, що відбувалося зі мною. Я коли визнав всі свої гріхи, я покаявся, зрікся, і я годину десь просто плакав. І ці, я звільнявся від цих нечистих духів, яких в мене було. І тоді зійшов Дух Святий, і я отримав радість, щастя, і наче мішок, я от тягар такий за собою тягнув. Тобто це оце було, оце вся депресія, ці, ці страхи, оце були нечисті духи. І ми знаємо, екзорцисти знають цей принцип, і ми, можна людині багато розказувати, там, щоб, ну, повір, ну, прийми Христа, вона приймає щось, не приймає, або приймає, нічого не виходить народження згори. Но коли ми виганяємо цих нечистих духів, це місце заповнює Дух Святий. Вона запрошує Господа в своє життя і, і в народження згори, тобто ми це спостерігаємо кожного дня. Ми кожен, кожного дня ми спостерігаємо люди, які навертаються до Господа, люди, які звільняються, онлайн звільнення. Часом в день є по п'ять просто онлайн звільнень, що виходять нечисті духи з людей. Звичайно, спасає не початок, спасає кінець, тому ми вчимо людей, як зробити так, щоб ці нечисті духи не повернулися. Отже, ви живете в приміщенні, так, де відбуваються дивні речі. Що вам потрібно? Вам потрібно, вам потрібно бути так, як я. Що це означає? Це означає, що Екзорцист, який виганяє нечистих духів, йому необхідно жити святим життям, праведним життям, тому що інакше самі розумієте, що буде. От, сатана просто розірве його і його сім'ю. І вам потрібно запросити Духа Святого і жити свято. Жити свято, не, не грішити, тобто, якщо десь согрішили, каяться. І е, ви, які народжені від Духа, які маєте в собі Духа Святого, там нічого нечисте, воно просто не встоїть. Тобто це ми бачимо такі речі, ми бачимо, е, ми бачимо е, оці народження згори, ми часто допомагаємо, а процес запускаємо. І потім, коли людина наступний раз телефонує, вчора одна сестричка телефонувала, каже, що після того, як з вами поспілкувалася, вона тільки почала проявлятися нечисті духи, коли я сказав, дух комплексу неповноцінності вийде геть. Вона почала викашлювати. І далі наша розмова перервалася, і вона каже, коли я читала оці місця про розп'яття Христа, про вигнання нечистих духів, то я почала далі викашлювати, я почала плакати. Тобто от в неї таке само звільнення. Тобто не, не обов'язково потрібен екзорцист, щоб всі нечисті духи вийшли. Є випадки дуже часто, що є самозвільнення. Є навіть, вчора також мені один служитель розказував, що він відчував непрощення. Ні, навіть він не зауважив, що в нього є непрощення, образа, непрощення. От, але його щось мучило, постійно його мучило, постійно до людини, наприклад, до якоїсь людини в нього була неприязнь. І коли він наказав цим духам вийти геть, духам образи, непрощення, то він почав, в нього почало бути звільнення, тобто вони почали через рот виходити. Тому ви, коли бачите в себе якусь, якісь отакі речі, непрощення, образу, блуд, можуть виганяти з себе навіть духи блуда. О, зараз, можливо, вам буде здаватися це дивним, але я вам скажу, що скоро церква буде мати з цим дуже багато справи, тому що це просто заполонило землю, заполонило людей, тому що останні часи. Як ми зауважили, що прокляття будинків, воно не має в собі ніякого сенсу виганяти з будинку. По-перше, Ісус не говорить про ці речі, Він говорить, що виганяйте з людей. Зауважте, Він не говорить ні з будинків, ні там з другого неба, які часто люди займаються цими речами, вони говорять, це духовна війна, там, згідно Даниїла. Це, я допускаю, що це Дух Святий відкрив якісь окремі конкретні речі, але коли це з твоєї ініціативи ти десь ганяєш якихось духів з другого неба, то в тебе можуть бути проблеми. І до мене зверталися люди з такими проблемами, потім за них потрібно було молитися. Тобто виганяти з людей. Так? <clears throat> Тому людина це є основа. Якщо людина свята, написано, якщо ви святі, ваші діти святі. Так? Тобто все освячується через людину, яка отримує Духа Святого. От. Ми навіть свого роду ми проводили такі експерименти. Ну, воно само собою, це не, не те, що <clears throat> ми робили експерименти, це воно, ми просто спостерігали. Наприклад, в нас є одна сестричка, яка зараз вже є служителем церкви, і коли ми її забрали, я її забрав з автовокзала, вона просто важила десь сорок кілограм. Просто худюща, просто висушена. Що відбулося? Відбулося те, що вона жила на хаті, якою хотіла заволодіти відьма. І вона про, там просто стільки було духів, що вона тиждень просто тільки звільнялася, тільки біля тазика. Ми молилися, вона сиділа біля того тазика і то все вибльовувала, хоч не було чим. Вона одну мівіну їла. Більше вона нічого не могла їсти, в неї було купа хвороб. І зараз, місяць часу десь приблизно, у нас звільнялась перший тиждень, це ж це було жорстко. Другий тиждень вона вже просто там позіхала, потім з зеркалом працювала. Хто знає, що це дух комплексу неповноцінності. Жінки зазвичай не можуть на себе в зеркало дивитися, не можуть себе полюбити і прийняти. Особливо, якщо насилля відбувалося. І після цього, коли вона звільнилася, вона поїхала, ну так сталося, їй потрібно було зробити якийсь документ, вона поїхала знову на ту хату, де вона жила. Де відьма далі, ну тобто ворожить. І що відбулося? Відбулося те, що навпаки, ця сестричка ввійшла в силу і почала там на тій хаті служити за інших, молитися, тобто вже є люди, які водні хрещення мають прийняти, вона повноцінний служитель. А ця відьма, вона пробувала щось робити, і вгадайте, що до неї це повернулося. Чому? Тому що, тому що коли ти очистений, коли ти святий, від тебе всі прокляття відбиваються і далі йдуть на тих, хто на тебе насилає. От, тому то я часто чув такі речі, що е, сатаністи, там різні відьми, вони з гарячими віруючими не хочуть мати справи, тому що нема сенсу накладати прокляття, воно відіб'ється і, і тебе буде знищувати. Ем, Тобто було прокляте приміщення, так? Вона не могла в ньому жити. Це просто були підклади, кожен день ці речі відбувалися. Сестричка з'їхала до нас, ми за неї молилися, це все повиходило, вона укріпилася, повернулася в приміщення, і в приміщенні вже не може бути нічого проклятого, тобто нічого на неї не впливає. Та сама людина, те саме приміщення, та сама відьма, але, <laughs> але інша віруюча людина, тобто вже посвячена Богу. Тобі потрібно просто на сто відсотків посвятити себе Богу. Тому ми говоримо про заповіт з Богом, про водне хрещення, що це є обов'язково, якщо на тебе сатана має зуб. <clears throat> Нещодавно, можливо, ви спостерігали відео про Віру Кравців, як ми забрали її також з проклятої хати, де прямо вже от по стелі воно ходило. І е, вона укріпилася, її діти укріпилися, тобто це все повиходило, це, ну, вона звільнялася також десь тиждень часу, вони то викашлювали, то позіхали, і вони укріпилися, і вони, ми їх відвезли на днях, і слава Господу, все добре. Тобто ми бачимо, що знов центр людина. Якщо людина ходить в святості, живе праведним життям, звичайно, святим життям, ви подумаєте, як це можливо жити безгрішним життям. Скажу так, це інша тема проповіді. Ми спочатку приймаємо праведність і святість по вірі. Тобто ми віримо, що ми є такі, що ми віддаємо гріхи, а отримуємо з Христа, ми отримуємо Його праведність. Ми, відбувається обмін. А пізніше ти мало-помалу, ти преображаєшся в Його образ і подобу, ти перестаєш грішити. От, від великих до малих грішків все залишаєш. Якщо ти навіть впав десь, є на то покаяння, Господь знову тебе своєю кров'ю обіляє, очищає. <clears throat> Пригадую, напевно, десять років тому назад до мене в Тернополі на квартирі прийшов переночувати мій друг, і якого були проблеми, так? Він, в нього сатана дуже знущався над ним, ми помолилися, і вночі я просинаюсь від того, що хтось йде через кімнату, у мене прохідні кімнати, через кімнату, яку я добудував, і поставив е, Там підлогу з граніту, гранітна підлога, тобто я офіс там робив. І я чую, як хтось йде по цьому граніті, я відчуваю, і чую кроки, і таке враження, що хтось йде по снігу. Тобто тверда підлога, але вона так скрипіла, наче хтось йде по або дерев'яна, по дерев'яній підлозі, або хтось йде по снігу. І я чую, як оця субстанція, вона від, були відкриті двері, стала і дивиться на нас. Бачу, вже мій друг проснувся в оцепенінні, навіть не може порухатися. І е, потім ця субстанція обійшла прохідну кімнату з другого боку, ті самі звуки, знов стала в дверях і знов дивиться на нас. І я наказав в ім'я Ісуса Христа, і воно, воно вже перестало ходити і нас тривожити. Оце такі перші мої були знайомства. Тобто воно ходить за людиною. Чому за людиною? Чому воно не може жити десь в приміщеннях? На деякий час може. Але в, в чому суть? Тому що нечисті духи, вони ж, їхня домівка, людина, ну, дуже рідко тварина. Чому? Тому що їй потрібно когось зсередини знищувати, чимось харчуватися. Чим харчуватися? Твоїми стражданнями, твоїм горем, твоїми муками, твоїми, твій негатив, тобто, щоб ти робив якесь зло. І від того зла нечисті духи, вони харчуються. Тому потрібна людина. Будинки їм не цікаві. Тобто, так, є речі, до яких прив'язані духи нечисті, але знову ж таки, ці речі, якщо перебувають в твоїй квартирі, в твоєму будинку, що вони роблять? Вони дають доступ, як портали, дають доступ нечистих духів до тебе, і знов їм цікава людина. В речах вони не сидять, вони просто за ними слідують. Що робити з такими заклятими речами, якщо ви знайшли в вашому будинку, ви знаєте точно, що до них прикріплені демони? Їх е, знищити, їх викинути, утилізувати, як хочете. От. Не, не тримати в себе вдома. Я бачив е, одне свідчення пастора, який я був в церкві, він розказував. Спочатку мені важко було повірити, це було десь років п'ятнадцять тому назад, я ще не займався екзорцизмом. Він розказував, що його дружина хворіла, страшно хворіла, вже йшло до смерті. І він молився, і одного разу Дух Святий йому каже: знищив цю картину, вона проклята. І він її знищив. Тобто це я чув на свої вуха, я не думаю, що він би такі речі придумав, тим більше всі знали, що його дружина була хвора і тут зцілилась моментально. І він знищив цю картину, виніс її, спалив, і дружина почала одужувати. Тобто ці речі, вони є Вони працюють. От, тому будьте обережні, що в кого берете в подарунок. От, спостерігайте, якщо щось відбувається неладне, значить щось ви десь, хтось вам щось подарив, хтось вас, на вас має зуб. Тобто основу ви зрозуміли. Основа, що ви маєте жити як екзорцист. Так? Якщо на вас сатана має зуб, у вас все просто йде шкереберть, ви повинні прийняти водне хрещення, ви повинні жити свято, ви повинні не боятися цих речей. Тобто ми навіть, мені ця хата не сподобалась, я коли приїхав сюди в село, я взнавав, де є хати, де живуть отакі нечисті духи, де прокляті хати. І я хотів їх, одна, одну мені тільки показали, я хотів купити, але там вже просто через те, що там дуже довгий час не жили, там вже були такі страшні тріщини. І я відмовився. Тим більше був господар жадібний. Я пропонував одну ціну, він дуже завишену, не знаю, на що він розраховував обхитрити, всі вже знали про цю хату. І ця хата так і розсипалася. Недавно я їхав, просто з неї нічого не лишилося. То він би хоча б мав хоч якісь гроші. Ну, це таке. Тобто, на що я розраховував? Я розраховував на все те саме, що відбувається в моєму житті. Тобто, я постійно маю, постійно я маю справу з цими нечистими духами, але вони не можуть торкнутися. Не можуть торкнутися, тому що Господь захищає, тому що в тобі є Святий Дух, тому що в дружині є Святий Дух, тому що діти, вони, е, вони належать Господу, так, написано, їм належить Царство Боже. І вони посвячують своє життя, старші вже посвятили своє життя Богу, прийняли водне хрещення. Вони знають, що з гріхами жартувати не, не можна. Тому вони, вони бачать ці всі речі, вони знають, що чим це закінчиться, і це їх принаймні стимулює. Хоча основне ми їм говоримо, що основна стимуляція, чому жити свято, це любов до Господа, а не тому, що страх бути покараним. От. Де ми ще ризикуємо потрапити в сітку диявола? Українці дуже забобонний народ. І забобони, де, ну, це слово таке, воно ніби безневинне, знаєте. Ну, віриш собі, віриш там про чорного кота і так далі. Але що таке забобони? Забобони беруть свій початок з чорної магії. Тобто, наприклад, вроки, так? Тобі хтось, тебе хтось врік, тобі погано, ти починаєш там зливати віск і так далі. Тобто ти починаєш, тут йде порча, а ти відробляєш порчу. Тобто ти займаєшся окультизмом. Тому будьте дуже обережні, любі забобони, оце передавати через поріг, чи вітатися через поріг не можна. Це зв'язано з язичеством, от коли навіть йдуть, виносять покійника, три рази опускають. І хтось подумав, о, яка гарна традиція, там Бог любить трійцю. А це в язичестві це померлий прощався з домовиком, з домовим духом. От. Тому і поріг пов'язаний оцими окультними речами, да, що через поріг нічого не можна робити, тому що ти розізлиш домового духа. Вони, до речі, є такі духи. І всі забобони, які ви вірите, і ви на них даєте відповідь, то ви займаєтеся, можна сказати, трішки чорною магією, коли ви оце все анульовуєте, відробляєте на забобони, якщо вже ви, ну, тому що от в роки вони працюють, так? Це реальна річ, коли на тебе подивилися, там на тебе це дії нечистих духів, коли подивилися завістю, коли подивилися недобре, діють нечисті духи, в кого так, в кого є от такі сильний негатив, сильна якась завість, то воно прикликає нечистих духів. Що потрібно робити? Просто молитву, просто наказати в ім'я Ісуса Христа. Тому з цими речами будьте також дуже, дуже обережні. Хай Господь вас благословить і захистить.